Людяність, доброта, милосердя. Такі знайомі нам слова. А чи кожна душа відкрита до чужого болю? Милосердя, миле серце. Озирніться навколо, зазирніть у свою душу. Чи не зачерствіло ваше серце? Чи не поросло рязкою байдужості до чужого болю? Чи здатне нести тепло і любов до інших, до тих, хто цього потребує особливо? Люди похилого віку, ветерани, діти-інваліди. Як часто бачимо тих, хто потребує нашої допомоги. Що робимо? Відводимо погляд, співчуваємо подумки, зітхаємо і йдемо далі. Подивись на світ їхніми очима. Зупинись, обернись, допоможи! Життя дітей з особливими потребами сьогодні дуже важке. Але такі проблеми, як брак приладдя для пересування, компенсуються допомогою однокласників. Складність отримання освіти уважними і чуйними вчителями. Обмеженість у спілкуванні активним залученням до шкільних заходів. Невелика грошова допомога щирими подарунками від інших учнів.
Не дивно, що діти, які обмежені фізично, щедро наділені дивовижними здібностями, талантами та прагненням до самовираження. Завдяки величезній силі духу, волі та милосердному ставленню з боку учнів та вчителів школи ці діти досягають успіхів у найрізноманітніших видах діяльності. Час показав, що люди з обмеженими фізичними можливостями можуть досягти більшого, якщо в них вірять, їх надихають, їм допомагають. Бо вони такі, як і ми. Вони люблять, радіють, переживають, мріють. Зупинись, обернись, допоможи. Пам'ятай, в тебе миле серце.